Всім доброго вечора. Ми зараз на Харківщині передаємо воїнам зенітно-ракетної батареї 41-ї бригади автомобіль Vito Mercedes, який було придбано за кошти з допомогою Юрія, Віталія з Яворова, Руслана зі Шкла і в магазині у м'ясника у селищі Шклі розігрувалася лотерея. Було три бокси по 3 кілограма, шашлик, ребра, ковбаски. Також була лотерея у ресторані в Яворові «Арта». Це була вечеря на двоїх та на чотирьох сауна. Дякуємо всім, хто брав участь, бере участь в лотереях, донатить, допомагає. Разом ми величезна сила. Дякуємо організатору Андрію Ванику, який організував цю машину з Англії, і вона тут. Дякуємо всім, хто долучився, приложив руки, тому що ми ще її майстрували, змайстрували, і ще трошечки вам треба домайструвати. Всім дякуємо. Разом ми величезна сила. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Подяка велика волонтерам Андрієві, що допоміг з машиною. Ну, наразі все.
І всім, всім, всім!
Всім, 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 всім.
Разом до перемоги!
Разом до перемоги.